Вітаю! Мене звати Анастасія і я є психологинею. Сьогодні я хочу поговорити про те, що робить жінок невидимими. Я люблю дивитися такі програми, як «Холостяк», «Супермама», ну якісь ще такі українські програми. Чому? Ні, не тому, що мені це дуже подобається, я це дуже ціную, вау, класні проєкти. А насправді тому, що мені дуже цікаво досліджувати, на якому рівні є наше суспільство, які відбуваються в цьому суспільстві процеси. І таким чином я дивилася «Холостяка» і «Супермаму» і дуже часто чула про те, що говорять тільки про військових.
Піднімемо цей келих за всіх військових, які зараз знаходяться не вдома. Їх чекають їх жінки. Ми їх дуже кохаємо.
Тобто, давайте вип'ємо за військових, давайте будемо там захищати тільки ветеранів, військові, військові, військові. А коли ви чуєте військові, от хто вам приходить на розум? Та? Ну, ви можете сказати, ні, ну ми розуміємо, що там є і жінки, є і ті, і інші, і п'яті, і десяті, але насправді, якщо ми говоримо військовий, учений, юрист, будь-хто чоловічого роду, ми одразу сприймаємо це як хтось із чоловіка. Правильно? Ви можете зараз сказати, що ой, Боже, почала зі своїх фемінітивів знову. Але давайте подумаємо з вами далі. Якщо ми говоримо з вами про прибиральницю, кого ви одразу уявляєте? Правда ж, ви уявляєте не чоловіка, ви одразу уявляєте якусь жінку. І так само, наприклад, працюю зі словом вихователька. Та чомусь для вас це не викликає якогось такого непорозуміння. І насправді є така історія з тим, що у нас чомусь фемінітиви є тільки прибиральниця, там вихователька, та все, що стосується того обслуговуючого функціоналу. Але нам важливо також говорити і про інші сфери, наприклад, військовослужбовиці. Тобто, коли ми говоримо про те, що ми хочемо захищати якісь права, боротися за якісь військові теми, нам дуже важливо не забувати про те, що в війську дуже багато різних жінок. Так, їх дійсно менше в цьому війську, на фронті і взагалі в армії, але їх також тисячі. Ми розуміємо, що тут жінки на проєкті кажуть про те, що от вони п'ють за військових. Скажіть, будь ласка, як буде тим чоловікам, які залишилися без жінок, як будуть відчувати себе чоловіки, яких забувають, тому що кажуть тільки про військових? Тоді у нас є таке відчуття того, що дійсно у війську є одні чоловіки, що служать одні чоловіки.
Тому нам важливо казати, що давайте вип'ємо за військових і військовослужбовців. Так само, якщо дивитися на проєкт «Холостяк». Так, Олександр Терен говорить за ветеранів, військовослужбовців, але не кажучи про військовослужбовець. І в якийсь момент я вирішила написати коментар, тому що я слідкую за цією публічною людиною, представляю вашій увазі. І в цьому коментарі я просто спиталася про те, чому так ви не говорите фемінітиви. На що я отримала дуже багато різних коментарів, різних людей, які захищали, і один із коментарів було, наприклад, чому ви знецінили і давайте якось ніжніше відноситись. Так от, перша тема цієї відповіді про те, що чому я повинна ніжніше відноситись, якщо це така ж сама людина, це звичайна людина, вона є публічною, людина з інвалідністю, так, дякую, військовослужбовець, так, дякую. Він дуже крутий в тому, що він робить, він дуже робить багато крутих проєктів. Але це не означає, що якщо ця людина так багато зробила для нас, ми не можемо її запрошувати до якоїсь певної дискусії. Тобто є людина з якимись певними своїми цінностями, вона їх реалізує і це окей. Але є якісь, можливо, теми, де людина не права. І тому, якщо ми хочемо без лицемірності казати, що ми приймаємо людей з особливостями, що ми приймаємо людей з інвалідністю, тому то до чого буде ось цією з ніжностями відноситись? Тобто тоді це якісь інші умови для іншої людини, і вона одразу стає якоюсь іншою, не нормотипічною, не тією, з якою можна подискутувати, як зі звичайною особистістю. Це дуже лицемірно насправді звучить. Це перше. Друге, сам Олександр відповів на коментар однієї жінки про те, що так, він мав на увазі саме всіх ветеранів і жінок в тому числі, просто не використав фемінітив. Але насправді Олександр, на жаль, не використовує в принципі фемінітивів ні в своїх дописах, ні в самому «Холостяку». Але, знаєте, є дуже позитивна штука.
Далі у чоловіків це страх відторгнення. Ну, те, що так, і у жінок.
Ну і в жінок я б не розділяв, зізнався.
Хоча б Григорій Решетник там трошки каже, давайте не забувати про військовослужбовиців. Це є дуже позитивною штукою. Так от, є дуже важливими наші фемінітиви. Багато хто буде проти, багато хто буде говорити, що це неважливо. Чуєш ці якісь думки про те, що, боже, депутатка звучить як проститутка. Але насправді, ну, давайте будемо чесними, а чому депутат тоді не звучить як проститут, так? Можна дискутувати на цю тему багато, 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 але просто якщо давайте задумаємось. От дійсно, коли ми кажемо депутат, ми уявляємо чоловіка. Коли ми кажемо прибиральниця, ми уявляємо жінку. І коли ви кажете про те, що фемінітиви не важливі, вони насправді важливі. І це відіграє велику роль. І коли ми у війську не кажемо про те, що ми Про військовослужбовців і військовослужбовець ми робимо цих жінок невидимими. Тобто їх наче не існує, бо ми уявляємо якусь величезну когорту чоловіків, забуваючи про те, що там є також жінки. І якщо ми хочемо зміни того ж самого патріархального устрою, коли зараз кажуть, що а чого це жінки не воюють? Вибачте, але жінки були достатньо ущемлені весь цей час, і перший раз така ситуація, коли жінки мають право обирати, іти їм чи не йти. А якщо в зворотньому порядку подивитися, то так само ущемлено жінки себе відчували до повномасштабного вторгнення. Наприклад, зараз так чоловіки себе відчувають ущемленими, тому що вони військово зобов'язані, а жінки можуть для себе обирати. І вони потурають жінкам, де ж ви, феміністки, ділися, що тепер от тільки ми йдемо на воювати, так? Але насправді це є причина патріархального устрою, і саме чоловіки були завжди за те, що вони сильні, вони захищають і все таке. Якщо ми хочемо змінювати сам цей устрій, також патріархальний, то ми повинні говорити за фемінітиви, ми повинні робити видимими жінок в різних професіях. Тобто, про що можна казати, якщо до 2017 року були заборонені певні професії, в яких можуть або не можуть працювати жінки. І так само зараз ця ситуація з тим, що, наприклад, у нас забирають багато чоловіків, їх мобілізують, нема кому працювати, і що так, наче дуже важко їх замінити. Але насправді, якщо б спочатку ми всі зростали без гендерних якихось стереотипів, то жінки могли б і зараз заміняти певні чоловічі сфери. Тобто це є окейна історія. Якщо ми хочемо, щоб жінки були видимими, ми повинні говорити про військових і військовослужбовець, тому що на фронті є і ті, і інші. Якщо ми хочемо змінити саму цю структуру того, що там у війську одні чоловіки, ми повинні згадувати про те, що там тисячі жінок. Це, по-перше, тому що їх робить видимими. Це, по-друге, може задовільняти їхні потреби. Так як, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення у жінок не було там певних гігієнічних прокладок, у них не було достатньо нормальної форми, яка би була їм по формі, яка би підходила для них, тому що шили одяг по стандартам чоловічих. Тому саме коли ми говоримо, просто навіть вживаючи фемінітиви, ми вже робимо жінок видимими в будь-якій сфері. Але ця тема важлива дуже саме якраз про військову тему наразі і тут, і зараз. Хтось може сказати, що я тут хайпую на темі Олександра Терена, Холостяка. Хай буде так. Можливо, це гарний просто приклад того, що це достатньо авторитетна людина, і я можу апелювати до нього, на прикладі нього розповідати, і багато людей, які знають про цю людину, можуть відреагувати на цю тему. Так? Тому це залучення якоїсь більшої аудиторії. Але це не для того, щоб О Боже, подивіться, які у нас всі погані, всі не так роблять або ще щось. А це для того, щоб залучити до певної дискусії, для того, щоб подумати про цю тему. Це є дуже важливим, і я не бачу нічого поганого, якщо тут будуть задіяні якісь достатньо публічні люди. Тому що саме до публічних людей треба апелювати, треба з ними розмовляти і запрошувати до дискусії. Чому? Тому що публічні люди впливають на багато різних людей, тому що вони мають певну велику аудиторію. І те, що вони говорять, те, що вони впроваджують, і їхні цінності, вони розростаються на ту аудиторію, яка підписана, слідкує і вважає за авторитет цю людину. Тому так, це окей. Тому, будь ласка, якщо ви все ж таки за те, щоб жінки ставали видимими в цьому житті, будь ласка, вживайте фемінітиви. Це є питомо українська навіть правописна штука. Фемінітиви у нас вийшли з моди, коли ми почали все ближче бути з ось цими людьми, які на болотах живуть. А насправді, що Леся Українка, що інші авторки, автори, вони вживали ті ж самі слова, як медикиня або ще якісь фемінітивні форми. Тобто це питомо українська історія, так? І це є важливим. Це, знову ж таки, повторюсь, робить жінок видимими. Якщо тема фемінізму жінок вам була цікавою, взагалі суспільних тем, і ви хотіли би якогось продовження, то, будь ласка, ставте вподобайки, коментарі. Я готова до будь-яких дискусій, і мені важливі ваші вподобання, бо я розумію, чи важливі, чи цікаві для вас ці теми.